Так, готово.
Стрелок, заряжай.
Горизонт отпусти.
Уверенным движением. Оп, до конца, до щелчка. Раз.
Постріл! Постріл!
Зараз ми приводимо до нормального бою зброю отриману і відпрацьовуємо вихід розрахунку на вогневий рубіж і роботу в злагодженні розрахунку. Оцінюю добре. До відміни ще треба працювати, ну добре. Хлопці стараються, є бажання. Тут багато моїх односельців з Веселинівщини. Хлопці працюють.
Так, Вовчик, с крабиком на кухню, все. Постріл! Давай.
Я чітко знав, що якщо треба буде пройти, я пройду. І слідкував ж за перебігом подій. Тобто я знав, що там десь місяці два підготовка і далі вже куди треба буде. Ну, в принципі, база є. Тобто для людини, яка ніколи не стикалася зі зброєю, взагалі нічого спільного з військовим. <laughs> Мрія у нас одна на всіх. Це перемога, нічого іншого.